Всім привіт! З вами hontaruk UA, і сьогодні у нас знову нова класна акція від біржі Bybit. Я просто не зупиняюся робити відео про цю біржу, тому що там багато способів заробітку, крутих акцій і так далі. Тож дивимось. Для початку давайте перейдемо в мій телеграм-канал, тому що я там вже зробив на цю акцію пост. Рекомендую вам, до речі, сюди підписатися, щоб отримувати інформацію раніше всіх. Тому що, по-перше, на YouTube виходить не вся інформація, а по-друге, на телеграм-каналі вона виходить набагато раніше. Я вам посилання залишу якраз на цей пост. Тут будуть всі необхідні інструкції і всі необхідні посилання по цій акції. Що ж, давайте перейдемо на саму сторінку акції, і я буду вже показувати вам практично з цієї сторінки, що вам потрібно зробити. По-перше, звісно ж, вам знадобиться аккаунт на біржі Bybit, тобто реєстрація і верифікація. Якщо у вас його ще немає, нічого страшного, можете завести, тому що для вас буде це ще навіть плюсом. Чому, поясню трошки пізніше. Тепер давайте подивимося, що нам для початку потрібно зробити в цій акції. Ви переходите на сторінку акції, посилання буде знову ж таки в цьому пості. Далі тут кнопочка є «Зареєструватися», ви на нього нажимаєте і реєструєтеся в акції. Все, успіх, ви зареєструвалися в акції. Далі можна переходити до виконування умов. До речі, акція буде проходити від 5 квітня по 26 квітня, тобто часу вдосталь, але чим раніше ви виконуєте всі умови, тим краще, тому що зазвичай тут нагороди приходять тим, хто виконує акції раніше. Хоча не завжди, інколи і буває, що нагороди приходять не одразу. Я ще скоро зроблю ще одне відео на іншу тему заробітку на Bybit і поясню, чому в цьому відео не факт, що коли виконуєте в перших числах, вам нагорода прийде, а коли пізніше – ні. Тобто нагороди можуть бути і пізніше. Покажу це на власному прикладі, тому чекаємо наступне відео. А поки що не відволікаємось далі і давайте будемо дивитися, що нам потрібно виконати. Так, ось у нас є акція номер 1, це сама головна акція. Це airdrop на 100 тисяч токенів EVERY. Що потрібно зробити? Це підписатися на Твіттері на Bybit EveryWorld. Ось просто нажимаєте на Bybit, переходите. Далі тут на Твіттері оформляєте підписку. Я на Bybit вже тут підписаний. Далі повертаєтесь, нажимаєте на EveryWorld. Знову ж таки, переходите на їхню сторінку, оформляєте підписку. Так, нажимаємо читати, все, підписався, йдемо назад. І далі зробити ретвіт з цитатою. Тут теж посилання клікабельне, просто переходите на цей твіт. Твіт у вас відкривається. Далі що потрібно робити? Я завжди при всяк випадок ставлю лайк. Ви можете ставити, може ні, в умовах, в принципі, це не прописано, але я при всяк випадок це роблю. Далі нажимаєте ось тут, тут нажимаєте цитата. Далі тут ви пишете що-небудь. Наприклад, можете щось написати про цю гру. Ну, давайте напишемо, наприклад, ось так просто. Cool game.
Ось так, нехай буде. І нажимаємо "Опублікувати пост". Далі переходите в профіль, шукаєте цей пост, ось сюди нажимаєте і нажимаєте "Копіювати посилання", тому що вам знадобиться посилання на цей пост. Пізніше покажу, куди його потрібно буде вставляти. Далі, номер 3. Внесіть 100 USDT і торгуйте EVERY або внесіть EVERY мінімум на 100 USDT до кінця акції. Думаю, це все зрозуміло. Ви просто поповнюєте баланс на 100 USDT. Навіть якщо на балансі на Bybit у вас вже є 100 USDT, все одно потрібно заново зробити депозит від 100 USDT і зробити торги на 100, купити, продати, наприклад, токен EVERY, якщо ви вносите в USDT. Все, думаю, з цим зрозуміло, ці пункти ви виконали. Четвертий пункт це, до речі, четвертий пункт це тільки для старих користувачів, наприклад, таких як я, в кого вже аккаунт не перший рік, в кого там аккаунту кілька місяців, їх стосується оцей четвертий пункт. Запросіть принаймні одного друга зареєструватися на Bybit за допомогою вашого реферального партнерського посилання та взяти участь у цій події. Тобто, щоб мені, наприклад, взяти участь в цій акції, щоб увійти в число переможців, щоб точніше, щоб в мене навіть був шанс увійти в число переможців, мені необхідно запросити хоча б одного друга, який зараз пройде реєстрацію і верифікацію, виконає всі ці умови і буде приймати участь в акції. Ще раз нагадаю, якщо ви, наприклад, реєструєтеся по моєму посиланню, заходите в цю акцію, вам четвертий пункт запросити одного друга виконувати не потрібно. Це тільки для тих користувачів, в кого вже є аккаунти на біржі Bybit. І, до речі, якщо у вас його немає, пропоную все-таки зайти і цю акцію пройти, тому що тут є ще нижче дві акції, ви теж з цього зможете отримати винагороду. І пункт п'ятий: дайте відповіді на запитання у формі нижче. Ось тут якраз таки вставляєте це посилання з вашого ретвіту, ось тут, де я вам показував, вставляєте. Далі тут пишете нік вашого аккаунта, ось тут копіюєте ваш нік, вставляєте знову ж таки сюди, далі ви виконали всі необхідні завдання, нажимаєте так, і далі нажимаєте кнопочку "Відправити". Все. В принципі, перша акція вже готова, ви її зробили. Ну і тут якби ще дві як підакції. Ось вигода 2, запрошуйте друзів і забирайте по 100 EVERY. Запрошуйте друзів для участі у вигоді. Ви і ваш схвалений реферал отримаєте по 100 EVERY. Винагороди видаються в порядку черги. Тобто, дивіться, якщо, наприклад, ви реєструєтеся в цю акцію по моєму посиланню, ще раз нагадаю, що вам по умовах запрошувати нікого не доведеться, ви знову ж таки отримуєте 100 EVERY ви і 100 токенів EVERY отримую я за те, що вас запросив. Це акція номер 2. Але дивіться, винагороди видаються в порядку черги. Тобто тут пул, звісно ж, не резиновий. І чим раніше ви це виконаєте, тим раніше, точніше, тим більше шансів у вас буде отримати токени. І тут вже вигода 3, тільки для партнерів, тобто хто Партнер біржі може запрошувати нових користувачів і так само отримувати по 100 EVERY. Тут, в принципі, правила такі ж, як і в пункті номер 2. Ви запрошуєте і отримуєте ви, і запрошений по 100 EVERY. Ось така, друзі, акція. Тепер по токенах, в принципі, ми з вами подивилися. А що в нас, в принципі, по сумах? Ну, по сумах давайте перейдемо в пост. Ось тут я написав, що 100 тисяч учасників цієї акції буде отримувати по 1000 токенів EVERY, це 210 доларів. На момент написання поста було, зараз це трошки менше. До речі, давайте ми перейдемо на торги, власне, і подивимося, скільки це буде. Нагадаю, що якщо ви просто будете новим користувачем, ви ще в акції номер 2 можете отримати плюсом плюс 100 токенів. Так, давайте тут ми знайдемо потрібен нам токен. Так, ось EVERY USDT. Нажимаємо. Так, і в акції, якщо ми перемагаємо в акції, ми отримуємо 1000 токенів. Ось 1000 токенів, бачите, це вже набагато менше, вже 76 доларів. Тобто курс просідає, але коли ми отримуємо нагороди, звісно, якщо попадаємо в число переможців, то курс може бути менший, може бути більший. Да? Тобто, ну, ті цифри, які я вам показую зараз, це вони зараз. А коли вже ми отримуємо винагороди, якщо переможемо, курс може бути як набагато менший, так і набагато більший. Тобто, все одно, думаю, потрібно приймати участь. Ось 1000 токенів. Плюс, якщо ви отримаєте 100 токенів за нову реєстрацію, давайте віднімемо, ну це 7, майже 8 доларів. Ну, в принципі, теж непогано за те, що ви просто зареєструєтеся на біржі і виконаєте умови цієї акції. Плюс це, ще раз нагадаю, може бути більше. Що ж, друзі, в принципі, на цьому все. Сподіваюсь, відео вам було корисним і інформативним. Якщо це так, звісно, ставимо йому вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані. Всім удачі і до нових зустрічей!